Добрий день! Коротке відео про великі, дешеві розпашні двері для вбудованої шафи. Крім того, двері-невидимки в якійсь мірі. Показую мій варіант, можливо, комусь буде цікаво. Виглядить це приблизно ось так. Це не зовсім шафа, це скоріше якийсь хозблок, але неважливо. Двері такого великого розміру, на мій погляд, не можуть бути тонкими. Вони мають мати товщину не менше 40 мм. А для того, щоб не було великої ваги, я вирішив робити їх пустотілими. Тому ці двері виготовлені по каркасній технології. Зроблена рамка з декількома перемичками і обклеєна з обох боків звичайною ДВПшкою 3-мм. Двері вийшли зовсім легкими, і тому я вирішив повісити їх на звичайні меблеві завіси. Так як меблеві завіси мають невелику ціну і при цьому досить непогану якість. Крім того, вони дозволяють регулювати зазори, а ще мають дотяг. Але тут є одна проблема. Меблева фурнітура не може працювати з товщиною фасаду 40 мм, тому необхідно було їх втопити, залишивши всього біля 20. Ну, от приблизно так. Зверху маємо такий брутальний упор у вигляді ланцюга, але з своєю роботою справляється. Всього на дверях 6 завісів. Двері висять уже декілька років і, судячи по постійним зазорам, вони не просідають і абсолютно для них це є нормальним навантаженням. Функція доводки в завісах робить роботу дверей плавними. Щоб зовсім відволікти увагу від дверей як таких, я прямо на них повісив картинку. Ну і тут ми маємо ще одні такі самі двері, точно. І на завершення загальна панорама, чому було прийнято таке рішення. Тому що, бачите, от одні двері, далі йдуть другі двері, і після оцих ще й треті. Таким чином, якби в мене ще і в шафах були двері, зроблені по технології дверей, то це були б одні суцільні двері. Ну ось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, буде багато ще цікавого, я сподіваюсь. До зустрічі, всім всього найкращого.